Друзі, доброго ранку. Ой. Так. Сьогодні ми знову приїхали на лід. Бачите, за моєю спиною такі льодові простори. Знаходимося ми на затоці Дніпра. Тут є карась, є окунь, є плотвиця. Не знаю, чи їй сьогодні підійде погода і настрій, щоб клювати їм. Ну, ми будемо на це сподіватися. А чи вдалося нам, ви побачите далі. Беру свої такі яскраві балалаєчки, на них такі ось мармишки, геть манюні. Ой, десь вони трошки важчі, десь трошечки менші, не знаю. Я ще не викупила тему, на яку клює риба краще, через те я ставлю і такі, і такі. Скористаюся камерою, подивлюся, чи тут ще щось є. Щось невеличке є. Що це у нас тут? Навірно, окунь, да. Дивіться, перший окунець. Ми то, звісно, прийшли на карася, але окуні теж нам інтересні. Хтось є, хтось непоганий. О, слухайте. О! Блін, у мене дві рибини. Дві. Блін!
Дивіться, який карась! А! Один карась є. Тихо, тихо, тихо. Що тут происходит? А, це в мене зачепилося. Фух, одна за іншу вудочку. От що происходит. Дивіться, який красивий. Ну, клас же ж. <laughs> Супер. Хтось ще є. О, хтось дуже активний, мабуть, окунь. Але розмір непоганий. О, дивіться, який гарний окунець. Буквально 10 хвилин ми тут, 15. Ну так, що ми вже рибалимо. І три рибини є. Ще кілька покльовок було. Так що надіємося на положительний результат. Я, правда, дуже хочу ще, ну, хоч зо три карасі сьогодні зловити. О, слухайте, це щось хороше. Щось або гарний окунь, блін, блін. Або взагалі карась. Карась. Дивіться, який гарний карасик. Ну круто же. Да? Такий прям гарнюній. <laughs> Ой, тихо, тихо, тихо. Тільки не в лунку. Ти ще мені жаритися будеш. Так заковтнув, воно прям одна тільки ця бубка торчить. Хтось єсть. Щоб не писали мені потім, що це я з базара карасів поприносила, бо в мене руки короткі, лунки не видно. О, карась. О, дивіться. Отак от. Трохи пограла. І він зацікавився і приплив. Дивіться, який гарний. Я вам скажу, що камера тема. Ми подивилися, що вони там стоять, і тако їм по голові трохи постукали. І вони такі: опа-опа. Аго, Тетянина їда <laughs> прийшла. Вирішила я прикормитися. Може, плотва підійде і буде трохи активніше клювати, ніж карась, бо плотва тут є. Прикормку я використовую Від Флагман це спеціальна зимова прикормка, називається вона «Мотиль холодна вода». Ще є чорна плітка, але я її забула вдома. Це єдине, що в мене лишилося залишки. Бо всі інші пачечки я лишила вдома, забулася. Не встигла одне поставити, вже в іншій лунці щось клює. О, то тут, слухайте, щось більш-менш. Була б на камеру наступила. А! Я провалилась в дирку ногою. Наверно, карась. Хо-хо-хо. Карасик, боже, і там воно щось. А там, скоріш за все, я підхопила ще й ту вудку. Угу. Що і ту підхопила. Наверно, всі три вудки мої тепер. Да, це карась. Провалилася в дірку ногою, на камеру наступила, но, слава Богу, не розламала. Дивіться, який гарненький. Такий прям, ну, супер розмір. Не знаю, я такі дуже люблю. Такі вони солоденькі. І хвости в них такі хрусткі. Ми обов'язково їх посмажимо. Навірно, хтось хороший. Хтось активний. Ой, бляха, та ці лунки. І колись провалюсь. Наверно, окунь хороший. Або не. О, ні. О, плотвичка! Дивіться, плотвичка, це в прикормленій лунці. Я ж казала, що вона... А, ні, це ця, це краснопірка. Дивіться, краснопірка. Клас! Клас! Краснопірка! Ой, прикольно. Коротше, цікава рибалка така. Там, ну, краснопірку я не очікувала тут знайти. І щоб вона ще клюнула на зимову вудочку.
Тихо, тихо. Нехай, нехай. Тут, блін, ям понароблювала. Чуть не впала сама. О. Карасики. <laughs> Чуть не вбилася, камеру скинула. Ногою воно пірнула. Ну, карася витягнула. Ну, не вбилася і хорошо. Фу, господи. Мабуть, окунь. А ні, мікрокарась, мікрокарась. Маніпусінький такий, дивіться. Черниш. Черниша відпускаємо, хай такий манюній живе. І... Мабуть, карась. Оп! Дивіться, який гарний. Це вже сьомий сьогодні. Ну, шостий великий. Ні, мабуть, навіть вже восьмий. Тетяна нила, нила, нила собі карасів. Ой. А кажуть, що там то відео знімати, все попобігаєш туди-сюди. О, карась. Карась, мабуть. О. Дивіться, який гарний.
Дивіться, який смішний коропець. Такий в нас коробчик, дивіться, клюнув. Ну, коробчиків забирати не можна, таких маленьких, тому ми його відпустимо. Біжи. Туди. Туди. Вниз. О. Тягай, тягай. О. Клас. А, зійшов, зійшов. Зараза. Ну і ладно. Ага, поки тяглася за камерою. Ото ж то так і ловить. О. О, дивіться, а тут клюнув. О, тут карась. Бо там я не знаю, що було, а тут у мене карасики. У мене той, як кілушний клюнув, зайшов в лунку, з рота випала ця.
Ти її руками ловив?
Да. Дивіться. <laughs> Ну круто же, да? <laughs> Ніколи не знаєш, де знайдеш, де потеряєш, <laughs> там відпав. Ой-ой-ой. А цей в прямому ефірі клюнув. Ну все, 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 да не нервничай же ж ти так. Не дарма ходили, не дарма. Оп. Дивіться, які гарні карасі у нас сьогодні наловилися. Ну супер, не дарма, не дарма. Цілий день провели на цьому, на затоці. І під кінець оце такі красені здоровані клюнули. Ну круто же. Да? Ротатенький. Все, друзі, рухаємося додому. Цілий день провела на цій льодяній крижаній затоці. Несмотря ні на що, я навіть дуже задоволена, не дивлячись на те, що я трохи змерзла, їсти хочеться. Але, блін, ну, задоволення я, звісно, отримала просто колосальне. Я не знаю, я ніколи не думала, що таке взагалі реально стільки карасів зловити ще й з льоду, ще й такі гарні розміри. Коротше, отака от у нас сьогодні рибалка. Я думаю, що вам сподобалося, особливо підводні кадри, там вообще огонь. Манюня, іди сюди. Коротше, так що пишіть, я чекаю на ваші коментарі. Ми он разом з псами, да, чекаємо на ваші коментарі. І І все.